З початку липня розпочинається вступна кампанія вузи та коледжі. Ті, хто пройшов основну сесію національного мультитесту, вже отримали результати і тепер обирають себе майбутню спеціальність. Про результати цьогорічного тестування ми поговоримо з директором Центру оцінювання якості освіти Анатолієм Анісімовим. Анатолій Юрійович, я розумію, що завершилась вже основна сесія Н М Т. Давайте підведемо перші підсумки, як здали хлопці та дівчата, що спостерігали?
Ну, е, як здали, це ми будемо знати трошки пізніше, коли вже всі будуть проаналізовані результати. Зараз е, всі, хто брав участь в основній сесії Н М Т, вже отримали на свої персональні сторінки результати, тобто вони можуть подавати документи до вищих навчальних закладів. Е, Ми маємо інформацію вже про тих, хто отримав максимально можливу кількість балів. Наприклад, от по Одеській області у нас таких майже сто дев'яносто осіб, які хоча б з одного предмету отримали двісті балів. Ну, зрозуміло, що у них і по іншим предметам теж високі бали.
О.
От, причому це не тільки е, випускники закладів освіти міста Одеси, у нас є з районів достатня кількість дітей.
Mm. Чудово.
Більше того, у нас є діти, які складали Н М Т за кордоном, тобто в Франції, в Німеччині, в Польщі, да, які, да, які тут вони завершують наш навчальний заклад, навчались дистанційно, але поїхали е, до тої ж Німеччини.
Тобто наші учні, які поїхали і навчалися останній час. Угу.
От, і таких у нас двадцять дві особи, які отримали теж максимальну кількість балів хоча б з одного предмету.
Угу.
От, це, ну, скажімо так, трошки втішає, тому що це говорить про те, що все ж таки наші діти показують свої високі результати не тільки в Україні, але й за кордоном. Тим більше, що за кордоном е, наше Н М Т котується, тобто, ну, принаймні в Польщі і в Чехії е, з результатами нашого Н М Т приймають до місцевих вищих навчальних закладів. От, е, і я вважаю, що е, ті результати, які отримують всі наші учасники Н М Т, вони, в принципі, достойні, і е, наші виші получать в цьому році, ну, гарне поповнення.
Скажіть, будь ласка, а що говорити про саме предмети? Було чотири предмети, тобто українська мова, історія України, математика обов'язкова і четвертий на вибір. Говорять, що дуже складна була математика. Що скажете ви?
Ну, е, говорити складна, не складна, па- е, розумієте, саме поняття, воно відносне. Тобто для когось е, ці завдання складні, а для когось вони так, ну, прийшов і пройшов їх за хвилин п'ятнадцять-двадцять. От, тобто е, тут справа не в тому, складний чи не складний. Тести укладаються відповідно до програм, які вже діють у нас п'ять років, з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року.
Угу.
І е, нічого в програмах не мінялося. Тобто завдання підб- підбираються саме відповідно до цих програм. Тому, е, скажімо, якщо казати там про складність завдань, що, що в минулому році, що в цьому році, вони та ж сама.
Угу.
Інший момент, що діти можуть бути трошки, ну, менше підготовлені, наприклад, ніж там два-три роки назад, коли не було бойових дій, коли на нас не свистіли тут е, ракети над нами, і коли е, не було цих дистанційного навчання, а всі займалися е, в очно, в нормальних умовах, е, без цих тривог і этот вот.
В нормальних умовах, да, да, психологічним станом, да, звичайно.
От, тому да, це впливає на якість підготовки, от, тому, може, комусь і здалося, що завдання дуже важкі. От, але ми робили все для того, щоб забезпечити дітям більш-менш комфортні умови. Принаймні у нас в кожному пункті тестування було сховище, куди, якщо треба, можна було спуститися.
Угу.
Е, Із шістдесяти одного пункту тестування у нас вісімнадцять мали такі сховища, в яких можна було проводити взагалі повністю всю процедуру.
Угу.
От. Ну, на жаль, вони всі були розташовані за межами міста Одеси, тобто в районах, в Подольському, в, в Татарбунарському районі, Арцизькому. Тобто там були заклади освіти, де були такі сховища, в яких можна було проводити заняття. Ну, у нас такі сховища є, наприклад, от в ліцеї бивша п'ята гімназія, де вони теж зробили дуже комфортне, дуже таке сховище, в якому провели інтернет, там є безперебійне живлення, і теж ми там проводимо, і Н М Т проводили, і зараз у нас ідуть магістерські іспити вже.
До магістерських ми ще дійдемо. Скажіть, будь ласка, а чи багато а, учнів через ось такі незалежні від них обставини, через обстріли чи тривоги, чи інше, пішли на додаткову сесію? Якщо не помиляюсь, вона буде ось зараз, на початку липня, да, ще одна додаткова?
Да, вона буде, і е, пішли ті, хто з ну, будь-яких причин не змогли, або, або вони своєчасно зареєструвалися, реєструвалися в додатковий період, або вони не змогли взяти участь в основній сесії, чи там через хворобу, інші поважні причини, або брали участь, але через форс-мажорні обставини не змогли завершити тестування.
Угу. Ну, хтось там лікувався, хто щось. Угу.
Да, у нас такі є десь відсотків двадцять, мабуть, від загальної кількості, хто брав участь в основній сесії.
Угу.
На жаль, у нас були випадки, коли майже весь пункт відправлявся на додаткову сесію, тому що То тривога, то е, вимикнули світло, потім подали світло, знову ж таки тривога, і от це от безперервно. І, ну, більша кількість дітей, навіть якщо йшла тривога, то вони чекали, поки завершиться, потім продовжували працювати. Деякі пункти завершували роботу і о шостій, і о сьомій годині, і о восьмій годині вечора. Вот, бо діти казали, що ні, ми вже тут залишаємося, ми хотіли би сьогодні завершити все тестування. І їх можна зрозуміти. По-перше, вони вже налаштовані, вони е, ще раз будуть проходити те ж саме, і ніхто не знає, ну, як воно буде на додатковій сесії.
Ну, важко, важко.
Чи може будуть умови краще, а може ще більше буде повітряних тривог. Тому е, вони розумно поступали, що ж краще вже пройти, отримати результат, а далі вже брати участь от в конкурсному відборі до вишів.
Ну, знаєте, мені здається, взагалі чотири предмети за один день – це дуже велике навантаження на дитину, і психологічне, і фізично, це важко.
Не просто велике навантаження, да, воно і психологічне, і фізичне, може тому і деякі показали нижчі результати, ніж могли би показати в звичайних <clears throat> нормальних умовах. Ну, нам нема куди дітися.
Ну да, маємо те, що маємо, так.
Скажімо так, ми вже пристосовуємося до тих обставин, які ми маємо, і поки не завершиться ця війна, то <clears throat> я думаю, що краще не буде.
Да, які в нас є. Скажіть, будь ласка, а, а ось якщо дитина не здала Н М Т, чи предмет якийсь з чотирьох предметів, вона не здала, чи може вона його наступного року перездати, чи може вона вступати вище, якщо це тільки один предмет?
Ну, в двадцять третьому році взагалі була така система, що можна було обирати, якщо ти складав, наприклад, там в двадцять першому році чи в двадцять другому, то можна було обрати там один предмет з двадцять першого року, другий з двадцять третього року.
Угу.
В цьому році, на жаль, такого вже нема. Тобто ти, <clears throat> якщо навіть складав раніше, а діючими є сертифікати, починаючи з двадцять першого року, тобто двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, ну, зрозуміло, і двадцять четвертий.
Угу.
<clears throat> Але ви повинні, скажімо так, подавати, якщо двадцять третій рік подаєте, то тільки по двадцять третьому року у вас будуть нараховані бали конкурсні.
Тобто не можна обирати е, якийсь окремий предмет?
<clears throat> Да, не можна брати з одного року один предмет, з іншого року другий предмет.
Цього року другий, да.
Це перше. І я думаю, що далі буде, скоріше всього, така ж сама система. Тобто, от ви склали двадцять четвертому році, ну, ж, за яких причин ви не вступили, ви в двадцять п'ятому знову складаєте це Н М Т. Якщо у вас результати кращі, зрозуміло, ви берете результати двадцять п'ятого року. Якщо гірші, то ви можете взяти результати там двадцять четвертого року.
Якщо?
Тобто я думаю, що це воно так і залишиться, так буде працювати. От. Ну, ще одне, е, у нас в двадцять третьому році було три предмети.
Так, було трохи легше.
Тобто три предмети виходили, і три предмети треба для вступу на будь-яку спеціальність. Зараз чотири предмети, тому що додали обов'язкову історію України, тобто у нас три обов'язкових, четвертий на вибір.
А ви вже почали говорити про тестування, яке в цьому році проходили магістри, і далі хочу поговорити про аспірантів, бо в них такий виклик вперше в цьому році. Вони будуть здавати, як це правильно говориться, екзамен.
Е, е, Значить, е, це Є В І, єдиний вступний іспит.
Ага.
Е, да, дійсно, у нас єдиний вступний іспит складали тільки ті, хто завершив навчання в бакалаврат і вступали до магістратури. В цьому році додали ще аспірант, хто буде бажає вступати до аспірантури.
Угу.
Тобто це, собственно кажучи, для них це як, ну, прохідний квиток для того, щоб можна було подати документи для вступу. Все інше не змінилося. Тобто ви е, подаєте документи до приймальної комісії, до аспірантури, е, от, е, тільки наразі, коли у вас є результат на єдиний вступний е, іспит.
Угу. Угу.
Е, Тобто, а зараз ужесточили, там два предмети треба було складати. Значить, перший предмет – це іноземна мова, другий предмет – це так називаємо Т З Н К, тест загальної навчальної компетентності.
Угу.
І от е, якщо ви вступаєте до аспірантури, то бал е, по Т З Н К повинен бути не менше ста шістдесяти балів із двохсот.
Це дуже великий бал такий, да.
Якщо, да, це дуже великі, е, причому цю норму ввели буквально, от, е, ну, скажімо так, декілька, ну, навіть менше, десь не більше місяця назад.
Угу. Місяць чи два назад, там, да, там, нещодавно, да. Угу.
Вот, і пов'язано це було з тим, що дуже багато у нас претендентів е, на аспірантуру. Е, По Україні міністр назвав цифру чуть не дев'яносто тисяч е, зареєструвалося.
Ну, ми розуміємо, що через, через мобілізацію і все інше, да.
Да. Вот. Тому, да, тому, щоб якось відсікти тих, хто вступає заради, щоб уникнути мобілізації, від тих, хто дійсно хоче займатися науковими дослідженнями, то була введена от така норма.
Угу. Угу.
Вот. Ну,
Коли ви, коли будуть складатися саме ці іспити в аспірантуру? Це в липні, да, теж повинні?
ну, вони, вони вже завершилися.
А, вони завершились.
Справа в тому, що у нас зараз, от Липня завершилися іспити, єдиний вступний іспит. Тобто його складали ті, хто вступає і в магістратуру, і в аспірантуру.
О, так, ага. Угу.
Ні, буде ще додаткова сесія в серпні для тих, хто там з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії. Але зараз ще вже почалися іспити, так називаємо єдине фахове вступне випробування. Значить, це вже спеціальність, конкретно спеціальність з того напрямку, куди вступає в магістратуру абітурієнт.
Угу.
Вот. Но це не всі складають, не всі спеціальності, це в основному спеціальності пов'язані з управлінням, з економікою, з правознавчими науками, психологія, от такі от.
Угу.
Тобто деякі спеціальності їм не треба, їм треба складати тільки єдиний вступний іспит. А Є Ф В В, єдине вступне випробування, їм поки що не треба. От. Ну, це буде у нас тривати до дванадцятого липня. Там кожен день різні спеціальності. От, і потім вже буде е, оголошені результати. Е, з єдиного вступного іспиту результати повинні бути оголошені десь до восьмого липня, а там до кінця липня вже буде оголошені результати із єдиного фахового вступного випробування. І з цими результатами можна подавати вже документи для вступу в магістратуру.
Анатолій, знаєте, я чогось згадала, як ми з вами декілька років тому, ще до війни, мені здається, навіть до пандемії, обговорювали тут в нашій студії також результати е, З Н О. Е, і говорили про, е, наприклад, спростування результатів, коли батьки чи дитина, вони не згодні з тими чи іншими результатами. А от в умовах Ен Ем Те чи є ось якийсь механізм ось...
Так, механізм залишився такий, який був при З Н О. Тобто є апеляція на процедуру, можна подавати, і можна подавати апеляцію на результат.
Угу.
Апеляція на результ... на процедуру подається безпосередньо до виходу з пункту тестування.
До виходу.
До виходу.
Ага.
Тобто, якщо ви працювали, вам щось заважало, ну, наприклад, там, чи інструктори собі е, щось дозволяли, поводили себе не так, як вони повинні себе вести, чи може якийсь був там, е, скажімо, інцидент, наприклад, там десь працювала якась там е, дуже гучна машина, газонокосилка чи щось таке, і вам це заважало.
Газонокосилка, <laughs> та, да, ще так.
В общем, будь-які обставини, які вам заважали виконувати роботу, ви маєте право, значить, коли ви здали, завершили свою роботу, взяти відповідально за пункт тестування бланк спеціальний, заповнити її і подати апеляцію на процедуру проведення. Зрозуміло, що це в тому випадку, якщо ви хочете, щоб вам скасували результати, які у вас, ну, може бути, бо ви ж ще не знаєте, які у вас результати.
Угу. Угу.
Вот, і складати те ж саме вже на додаткову сесію.
Були такі випадки взагалі хоч?
Да, були, були у нас ті, хто подавали документи на додаткову сесію, але у нас були не стільки з приводу, скажімо, роботи персоналу, скільки з форс-мажорних обставин, пов'язаних з вимкненням світла, зникненням інтернету, з повітряними тривогами.
Були, так? З війною. Ага. Ну, то...
У нас і так ми чекали дві з половиною години, ну, могли чекати, коли йде повітряна тривога. Далі вже ми повинні були відпускати і зараховувати всіх на додаткову сесію. Но про це я вже казав, що е, більшість дітей казали, що ні, ми будемо чекати, ми будемо працювати, тому що невідомо, що там буде на тій додатковій сесії, а так ми вже прийшли, ми хочемо завершити е, тестування. От.
Незламні у нас учні, незламні, да, знаєте, це діти, конечно, чудові.
Да, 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 у нас це і не тільки учні, а персонал пунктів, і не тільки вчителі, у нас же і вищі навчальні заклади брали участь в якості от пунктів тестування, вони зараз називаються тимчасові екзаменаційні центри.
І, і вчителі також так. М.
І у нас деякі тимчасові екзаменаційні центри працювали до десятої години вечора. І це і персонал працював, і діти працювали, тобто е, ніхто не нив, не казав, що все, я хочу додому, ні, всі працювали.
Ну, да, те, що, те, що ви розповідали, да. Це дуже круто. Ну що ж, Анатолій Юрійович, я дуже дякую за те, що знайшли час і завітали до нас в студію.